Витирає ноги в Конституцію, невже він буде дотримуватись тоді законів України? Безпекою України нависла загроза, коли намагаються нам нав'язати міжнародних миротворців. Це страшно небезпечно, бо якщо би це сталося, то відразу Україну будуть заставляти провести вибори на окупованих територіях, де буде анклав повністю підпорядкований Україні, Укра... Росії. Не забувайте, що для цього Порошенко разом з його, йому підпорядкованою Верховною Радою продовжив на рік абсолютно антиконституційний, небезпечний, загрозливий для України закон про так зване самоврядування в окремих районах Донбасу. Це для... Тому це ще друга небезпека, яка змушує нас якнайшвидше усунути Порошенка від влади. Добре, я знаю, що багато людей побоюються, ага, а хто ж тоді буде виконувати обов'язки? Почати нормальний виборчий процес і формувати доброчесні органи влади, як на місцях, так і в центрі. Тільки тоді можна буде дійсно приступити до нормальних і швидких реформ, необхідних для України. Тому, завершуючи свій виступ, я хочу нагадати, що наші вимоги мають бути чіткі, короткі, зрозумілі і такі, яких можна приступити до скорочення втричі так званих платежів за комунальні послуги. Бо вони абсолютно нічим не виправдані. Це незаконний грабунок України, який не може продовжуватися, бо народ абсолютно вже позбавлений можливості більшості народу виживати. Це небезпечна гра, яка веде в нікуди. І це треба припинити. Наші вимоги зрозуміли і так далі, а також акції, подібні як сьогодні в нас тут в Києві, по всіх регіонах, всіх областях України. І таким чином український народ має проявити мирну, але наполегливу свою волю і добиватися порятунку держави. А порятунок держави – це усунення від влади бандитів.